Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому і в цьому випуску ми розкажемо про таке. Чотири години до Будапешта. Закарпатці зможуть їздити до угорської столиці автобусом із Чопа. Хабар у дев'ять тисяч за права. Виноградівському даївцю, який взяв хабара за видачу водійського посвідчення, загрожує в'язниця.
В службовому кабінеті на гарячому під час отримання другої частини хабара чотири тисячі п'ятдесят гривень. Взагалі встановлено, що зловмисник вимагав неправомірну вигоду від місцевого мешканця за виготовлення водійського посвідчення.
Траса Мукачево-Рогатин увійшла в топ десять найбільш аварійних доріг України. Рейтинг склали журналісти газети «Сьогодні» за даними керівника департаменту ДАІ Анатолія Сіренка. За основу брали два головних критерії – загальна кількість Д Т П і число загиблих на сто аварій за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Відтак, траса Мукачево-Рогатин, яка проходить повз Іршаву, Хуст, Тячів та Рахів, посідає шосте-сьоме місце в рейтингу. Кількість Д Т П там вражає. Впродовж минулого року сталася триста п'ятдесят одна аварія, а показники смертності на сто Д Т П – тринадцять жертв. Лідирують в цьому антирейтингу траси Київ-Житомир та Київ-Одеса. Закарпатці зможуть їздити до Будапешта прямим автобусним рейсом. п'ятнадцятого квітня започатковують міжнародний автобусний маршрут за напрямком Чоп-Будапешт-Чоп. Експрес-рейс з прикордонного містечка до столиці Угорщини їздитиме чотири рази на тиждень – в понеділок, середу, п'ятницю та неділю. У перспективі також рейс вихідного дня. А після місячного моніторингу можливе введення щоденних рейсів, анонсують власники маршруту. Автобус відправлятиметься з привокзальної площі міста Чоп о шостій тридцять ранку і прибуватиме в Будапешт о десятій тридцять п'ять за київським часом. В угорській столиці автобус відправлятиметься з автовокзалу Неплегіт об одинадцятій сорок п'ять. Прибуття в Чоп о сімнадцятій п'ятдесят. Вартість білету Будапешт без урахування знижок – сімнадцять євро. В обидва напрямки туди-назад коштуватиме для дорослого пасажира тридцять один євро. Знижки діятимуть для дітей віком до дванадцяти років – десять євро в один, двадцять в обидва напрямки. Рейс передбачає також перевезення студентів-закарпатців, які навчаються та навчатимуться в Угорщині. Молоді люди до двадцяти дев'яти років користуватимуться сорокавідсотковою знижкою. Даївцю, який вимагав хабара за видачу водійського посвідчення, загрожує десять років в'язниці. Працівника Виноградівського МРЕО, який вимагав у місцевого мешканця дев'ять тисяч гривень за видачу посвідчення водія, затримали першого квітня. Зловили на гарячому під час отримання ним другої частини хабара у чотири тисячі. Прокуратура вже оголосила затриманому підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу – одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане із вимаганням неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває.
В службовому кабінеті на гарячому під час отримання другої частини хабара чотири тисячі п'ятдесят гривень. А взагалі встановлено, що зловмисник вимагав неправомірну вигоду від місцевого мешканця за виготовлення водійського посвідчення.
З Ужгорода у зону АТО відправлять реанімобіль. Військову машину придбали в Словаччині. десять тисяч євро на купівлю збирали близько місяця. З Ужгорода авто відправлять в Київ на бронювання та оснащення медичним обладнанням. З травня транспортний засіб вирушить на схід, туди, де буде найбільша потреба.
Она, во-первых, имеет э, воздушное охлаждение. А Вот, это очень важно. А во-вторых, э, она имеет лебедку, которая имеет возможность э, м, до шестидесяти тонн. Она может вытягивать до шестидесяти тонн. Например, э, пуля пробьет колесо, то компрессор будет подкачивать постоянно колесо, и колесо будет в состоянии накачанном.
Буде переносна, передвижна, я би сказав, зуб, зуботехнічна, бо дуже багато скарг, що вони на передовій, люди деякі з плоскогубцями, з відвертками виковирюють собі зуби, це ж страшна біль.
Справу митників-хабарників з Лужанки передають до суду. Нагадаємо, посадовці обвинувачують у одержанні дев'яти тисяч гривень неправомірної вигоди за те, що вони сприяли у переміщенні через кордон товарів без сплати митних платежів. Порушників викрили працівники прокуратури та ес бе у саме під час одержання хабара два тижні тому. Це кримінальне правопорушення, яке загрожує позбавленням волі від п'яти до десяти років та право обіймати певні посади протягом трьох років. Прокуратура вже закінчила досудове розслідування по цій справі та направила до суду обвинувальний акт. Митники запрацювали, затримали контрабандиста. Незареєстровані цигарки виявили в автомобілі з подвійним дном. Українець хотів перетнути кордон із Словаччиною із контрабандними тютюновими виробами вітчизняного та закордонного виробництва. Та після поглибленого огляду його авто виявили більше двадцяти чотирьох тисяч незареєстрованих пачок сигарет. Аби їх вилучити, довелося демонтувати окремі частини машини. Транспортний засіб та контрабанду вилучили. Зараз визначають точну кількість нелегального товару та його вартість.
Попередня кількість уточнюється, але наразі відомо, що е, цигарки іноземного виробництва без акцизних марок та е, вітчизняного виробництва, тобто виробництва України з акцизними марками. Попередня кваліфікація даного правопорушення – це стаття чотириста вісімдесят третя, частина перша Митного кодексу України.
Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого, а випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. За утримання будинків мукачівці платитимуть більше. Згідно з проектом рішення про встановлення вартості тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в місті Мукачево, ціни змінять через підвищення розміру мінімальної заробітної плати на державному рівні та суттєве зростання вартості енергоносіїв. У обґрунтуванні зазначається, рівень відшкодування фактичних витрат чинним тарифом, нині він складає в середньому дев'яносто копійок за квадратний метр, на початок цього року був всього п'ятдесят один відсоток, а підвищивши тариф, чиновники сподіваються привести діяльність фірми І Т Ф «Сервіс Плюс», яка й займається утриманням будинків, до економічно обґрунтованого рівня. Якщо рішення приймуть, воно набере чинності з першого травня. Мешканці гуртожитків тепер легше виселити. Власникам таких будинків спростили практику виселення жильців. Верховний суд, розглядаючи справу у цій сфері, дозволив виселяти людей з тих будівель, які не зареєстровані як житлові. Суд відштовхнувся від статусу нерухомості. Якщо гуртожиток пройшов реєстрацію належним чином, тобто був оформлений у житловий фонд, то власник будівлі не зможе виселити людину в односторонньому порядку. Але у випадках, коли гуртожиток у всіх документах має статус нежитлової нерухомості, людину з сім'єю можуть з нього виселити, причому на вулицю, без надання альтернативного житла, кажуть юристи. Неналежне оформлення гуртожитків під час реєстрації – поширена практика в нашій країні. Держава протягом тривалого періоду намагалася задовольнити потреби громадян у житлі, у тому числі з тимчасовим використанням нежитлових будівель і споруд як гуртожитків без належного оформлення документів, ордерів та договорів з особами, які заселялися у подібні приміщення. Безкоштовні стоматологічні огляди для дітей в Ужгороді. Привчати малюка до гігієни ротової порожнини, наголошують лікарі, треба з першого року життя. Аби пояснити дітям та батькам особливості догляду за зубами, у клініці сімейної стоматології запровадили корисну традицію. Уже місяць тут щосуботи влаштовують День відкритих дверей. Найкращі фахівці запрошують дошкільнят та школярів на огляди та консультації. Результати обіцяють підтвердити медичними довідками. А відтепер графік безкоштовних дитячих оглядів розширили. Батьків з малюками чекають не лише в суботу, а й з обіду п'ятниці. Кажуть, кількість оглядів збільшили через велику популярність в ужгородців.
Настолько это стало популярно, настолько все начали записываться, что мы решили уплотнить график и сделать последний рабочий день недели с пятницы после обеда. То есть расширить, чтобы иметь возможность принять намного больше детей, которые нуждаются в квалифицированной стоматологической помощи, осмотру.
У Закарпатських горах небезпечно навіть у квітні. Синоптики попереджають про небезпеку сходження лавин у Карпатах. Через снігопади та хуртовини другого-третього квітня на високогір'ях підвищена лавинонебезпека. Протягом двох діб на високогір'ях очікується налипання мокрого снігу та поривчатий вітер. Рятувальники просять на цей період утриматися від походів у гори, а перед походом у Карпати обов'язково зареєструватися. Залишайтеся на двадцять першому. Далі розкажемо про таке. Збираємо великодній кошик. Як це зробити вигідніше і нічого не забути, покажемо далі. Унікальна філармонія. Наш цикл сюжетів про знакові місця Ужгорода продовжується розповіддю про музичну перлину і колишню релігійну Мекку. Спорт для силачів. Закарпаття виховує чемпіонів з важкої атлетики. Свято наближається. Пасочки, ковбаси, писанки, масло, сир, вино, зелень. Далеко не повний перелік вмісту великоднього кошика закарпатців. Цьогоріч він здорожчав майже удвічі. Наша Олександра Туранова змінила магазинну корзину для покупок на плетений кошик і зібрала традиційний набір наїдків до Великодня.
Замість звичайного супермаркетовського кошика сьогодні ми візьмемо великодній. Отож спробуємо прицінитися, скільки ж обійдеться його наповнити.
До нашого кошика потраплять лише обов'язкові продукти великоднього асортименту. Спочатку беремо зелень, молода цибуля, укроп та хрін. У супермаркеті обходиться це близько п'ятнадцяти гривень. Невеличкий шматочок сиру трохи більше двадцятки, а двохсотграмову пачку масла за п'ятнадцять.
В супермаркеті десяток яєць буде коштувати від чотирнадцяти сімдесят до двадцяти трьох шістдесят два. Не знаю, з чим це пов'язано, чи то з кольором, чи то з упаковкою, проте ми трохи економимо, тому беремо найдешевший десяток.
Найдовше затримуємося у м'ясному відділі. Зекономити тут дуже важко, але можливо. Ми обрали кільце ще не обсмаженої ковбаси і віддамо за неї двадцять п'ять гривень. А за невеликий шматок шинки у вакуумній упаковці – п'ятдесят п'ять.
Ось така маленька пасочка коштує тридцять три гривні. Задля експерименту я її таки візьму, проте дешевше було б, напевно, спекти вдома.
І дійсно, ми підрахували, що за ці тридцять три гривні можна спекти як мінімум дві пасочки такого ж розміру. У кошику з основного бракує лише вина. Вартість варіює від двадцяти п'яти гривень до чотирьох сотень. Ми ж обрали звичайне – за півсотні. Беремо ще наліпки на яйця та свічку і на касу.
За мінімальний набір до великоднього кошика нам довелось викласти майже двісті сорок гривень. Як показує практика, зекономити все ж можна. Та все одно порівнювати з минулорічними цінами не хочеться.
Перевіримо, чи достатньо такого кошика ужгородцям.
Як ви думаєте, скільки коштує наповнити отак от великодній кошик?
Гривень триста п'ятдесят.
Сьогодні.
Дорого.
Ну скільки, от приблизно?
Минимум двести-триста гривен, минимум.
Гривень, мабуть, триста, якщо не більше. чотириста може.
Ви витратили не менше трьохсот гривень, бо зараз продукти надзвичайно дорогі. А я старатимусь найбільше робити всяких домашніх страв.
Ваш, думаю, гривень у двісті обійшовся.
Скільки таких кошиків треба, щоб нагодувати всю родину?
Ну, напевно, два десь.
Ну, я думаю, що гривень на сто вісімдесят.
Набрали, так?
Да.
А вам скільки таких кошиків треба, щоб свою сім'ю?
Три, тридцять.
тридцять кошиків?
Да. Да, я дуже багато їм і п'ю.
Бутылка вина, пасочка, сыр, яйцо, свечка, все то, что должно быть. Да. Для маленькой семьи это достаточно, а для большой этого очень мало. Да.
І на велику сім'ю гривень тисячу півтора, то як мінімум треба.
Ми хоч і економили, та за дещо віддали втридорога. Наприклад, за зелену цибульку у супермаркеті попросили шість, а на базарі лише два п'ятдесят. Така ж ситуація з паскою. Тут вона на п'ятнадцять гривень дешевша. Та з деякими товарами все навпаки. За домашні м'ясні вироби, яйця та масло готуйтесь віддати більше. Та продавці акцентують – натуральне.
Це домашні яєчка, вони годовані лише кукурудзою і пшеницею. Ви знаєте, що тепер це все дуже подорожчало. І коштують вони двадцять п'ять гривень десять яєчок. Це домашнє, то не куповане.
Такі балички. Зараз ціна у нас сто двадцять — сто тридцять гривень за один кілограм. Ковбаса також від ста двадцяти до ста сорока. І м'ясо, задня ножка, тобто шовдар, сто тридцять гривень кілограм. У нас все домашня продукція з домашніх свиней, які люди самі вирощують.
двісті грам двадцять гривень, бо сто, кіло сто гривень. Ну, то настояще масло, бо я слівок його переганяв. Ну, то натуральне, не магазинне, там не є ніякої хімії, то є натуральне масло, пробуйте. То є натуральне масло.
Досить багато традиційних закарпатських смаколиків до кошика ми не купили. Шовдар та грудка для нас виявилися не по кишені. Скромний набір великодніх наїдків цьогоріч вартує близько трьох сотень. Зазначимо, вмісту нашого кошика вистачить лише для маленької родини.
А про великодні традиції та особливості пасхального кошика на Закарпатті нам розкаже завідувач відділу експозиції Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан. Вітаю вас.
Вітаю.
Закарпаття – край мультикультурний та мультинаціональний. Наші традиції – це фактично мікс угорських, румунських, українських, словацьких традицій. То чим відрізняється такий наш традиційний, звичайний закарпатський великодній кошик?
Пасху споряджали у ці подвійні сумочки, так звані бесаги, народна назва їх. Це дві, це одна суцільна ніби сумка, але перекидається через плече з одного боку, спадає з іншого. Ну, яким був процес самого спорядження? От маємо дві сумочки. У передню бесагу, тобто та частина, яка спадала наперед через плече, Завжди ставили паску, але паску для людей. Ну, для людини велику, так звану, її називали паску. І цю паску не просто ставили у цей, у цю бесагу, її ще вставляли у спеціальну дерев'яну посудину, так званий пасківник. В передню бесагу більше нічого не ставилося, тільки паска в цьому пасківнику. Все інше начиння ставилося у задню бесагу, в тому числі на Закарпатті побутував майже до середини двадцятого століття такий звичай, що обов'язково пеклися маленькі пасочки для худоби. Їх називали вискріпки.
А вміст кошика як змінився? У давнину до церкви несли те ж саме, що й тепер?
В давнину, ну, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття обов'язковими елементами, чи це бідна сім'я, чи це багата, обов'язковим елементом, який споряджалися у цей весільний кошик, чи цю дерев'яну посудину, рушничок і так далі. Обов'язковими були завжди, ну, звичайно, паска, хліб, а крім паски, яйце, масло, сіль і м'ясо. Щось із м'ясних продуктів, чи це м'ясо, чи, ну, колбаси різні і так далі. Це були чотири основні, так, так би мовити, інгредієнти, які обов'язково освячувалися. Все інше, що додавалося, це вже залежало, ще раз повторюся, від самої родини, від її соціального статусу і так далі.
А в давнину якось відрізнялися от локальні відмінності між районами вміст кошика?
Е, ну, звичайно, кожен район е, Закарпаття має свою особливість в народній кухні. Відповідно до цього і відпов... е, були окремі страви, які ставилися до пасхального кошика в залежності, знову ж таки, від етнографічного адміністративного районування. Ну, наприклад, гуцули Рахівщини обов'язковим атрибутом, який освячував, це є, звичайно, бринза гуцульська знаменита. І крім того, так звана банош, це є запіканка із кукурудзи, в яку додавалися шкварки із тією ж бринзою. Це обов'язково вставлялося у гуцулів Рахівщини. Кукурудзяна запіканка, але дещо іншої рецептури, обов'язковий елемент освячення у селах Іршавського району.
Чи існують якісь забобони, наприклад, чого не можна класти до великоднього кошика?
Майже до початку двадцятого століття, навіть у двадцятих роках двадцятого століття, зокрема в гірських районах Закарпаття, ніколи у пасхальному спорядженні не було спиртних напоїв. Це вже тридцяті, сорокові роки, повоєнні роки, п'ятдесяті роки.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Кожен третій закарпатець потерпає від весняного авітамінозу. Про це кажуть лікарі. Особливо це стосується жителів міст. Упродовж першого місяця весни медики фіксують спад захворюваності на грип та ГРВІ у всіх районах області, крім Ужгорода. Найчастіше хворіють діти у віці до десяти років. Тому імунологи радять не забувати про здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі та фізичні навантаження. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми дізнавалися, як закарпатці дбають про свій імунітет навесні.
Їм лимон, цибуля, чесник.
Я думаю, багато людей починають вживати більше продуктів, овочів різних. Вітаміни теж також допомагають добре.
Ну, вітаміни, соки п'ю, ну таке.
Фрукти їмо по можливості. Ну, вітаміни дітям.
Пробую прополіса пропивати. Прополіса настойку п'ю. Чеснок треба смоктати. Якось так народними методами старатися без таблеток.
Купую різні фрукти, овочі в магазині. Це стандартно.
Я п'ю зелений чай з лимоном і медом, і їм багато овочів і фруктів, і багато гуляю.
Їмо чесник, плаваємо в холодній річці.
Фрукти їмо. Потрібно треба природніми методом. Це, мабуть, пилок бджолиний, мед. Я думаю, це найкраща вітамінізація на цю пору року.
Більше вживати фруктів, як тепер овочів, оскільки ну, наближається весна і організму просто потрібні вітаміни.
Купити комплекс вітамінів в аптеці, в них немає так багато пестицидів, як у ранніх фруктах і овочах.
Занимаюсь спортом каждый день, потом много воды, это тоже очень важно. Ну, питание, наверное, овощи, фрукты, хорошие позитивные эмоции.
Аналогів їй немає в усьому світі. Аби помилуватися нею, долають сотні кілометрів. Відчути старовинний дух нині приїздять з різних країн. Столітня будівля у серці міста. Ужгородська філармонія зачаровує з першого погляду. Вона мужньо вистояла десятиліття випробувань. Синагогу не змогли знищити ані віки, ані політичні режими. Наш цикл сюжетів про знакові місця Ужгорода продовжується розповіддю про музичну перлину і колишню релігійну Мекку. Розповідає Олена Остапчук.
Ужгород, Відень і Прага. Що спільного, спитаєте ви? У кожного міста своя унікальна та неповторна синагога. Закарпатська зведена ще у тисяча дев'ятсот четвертому році по проекту архітекторів Дюли Папа і Саболча Ференца, які збудували таку ж синагогу і в столиці Австрії. У дорадянські часи релігійна обитель євреїв була центральним місцем молитов. Останнє богослужіння провели у сорокових роках минулого століття.
Навесні сорок четвертого року відбулися трагічні для євреїв події. Більшість ужгородських євреїв було або виселено, або знищено. Після війни повернувся кожен десятий, та й то після перших років радянської, радянської влади вони були змушені покинути Ужгород.
І ззовні, і всередині ліпнина, вітражі, орнамент – усе дихає автентичністю. Помпезна й романтична, з мавританськими мотивами. Розгледіти красу неважко, достатньо поглянути вгору. Колись концертну залу в обідню пору освітлювали промені сонця, скляний мозаїчний купол, нині прикритий бляшаним дахом.
Кажуть так, що до п'ятдесятих років оцей купол, він був таким прозорим, гарним. І після реконструкції, коли вже у п'ятдесятих роках була заміна даху, оцей, на жаль, купол став звичайним.
До реконструкції будівля була одноповерховою, опісля її по рівню балконів розділили на два поверхи. Зараз це вестибюль філармонії, а колись тут розташовувались традиційні балкони для жінок. Нині про колишню ефектність синагоги нагадують настельні візерунки. І досі в первозданному вигляді збереглися парадні двері – дерево, метал, обрамлені візерунками минулого. Фасад синагоги безповоротно змінений, а колись він був прикрашений великою аркою і вікном у формі троянди з зіркою Давида. Радянський режим позбавив унікальну будівлю мавританських декорацій і скрижалей заповіту. Релігійний символ замінили на музичний – ліру. Зводили будівлю справжні знавці естетики, смаку та законів акустики. Тут підсилювачі звуку не потрібні, і нині концертна зала захоплює і артистів, і слухачів якістю та силою звучання.
Це один із найкращих акустичних залів взагалі у всій, можна сказати, Європі. Прекрасна акустика для співу, для хору, для звучання класичної музики. Напевно, архітектура, яка створена на початку ХХ століття, вона передбачала живе виконання.
Колишня синагога часто позує перед об'єктивами. Майже щодня поряд тут видно спалахи фотокамер. Часто біля будівлі можна зустріти юрбу туристів.
Вона була в найцікавіших містах Ужгорода, і саме тому ми завітали а, сюди подивитися на неї. І ну і поки тут освоїмося, звичайно, є в роздруківці у нас почитати ще щодо неї. Ну, от будівля.
Виглядає шикарно насправді, і що найменш можемо зробити, це сфотографуватися поруч з нею.
На противагу Ужгородській синагозі австрійська і чеська сестри нині в ідеальному стані. Ювілейна синагога – наймолодша і в той же час найбільша синагога в Празі. Кожен міліметр будівлі дбайливо збережений пражцями. Наша ж філармонія в очікуванні перетворень. Незабаром візьмуться за покрівлю. Сподіваються, під час реконструкції даху таки вдасться знову впустити сонячне світло у концертну залу.
Закарпатці здобувають медалі у важкій атлетиці. Минулого тижня наші спортсмени повернулися з Коломиї, де завоювали срібло. Троє хлопців увійшли в десятку кращих у державі. Тепер атлети готуються ще до двох чемпіонатів України і обіцяють привезти медалі. І все це займаючись у непристосованих залах та на старих тренажерах, каже Денис Фазикаш.
Ривок і вісімдесят кілограмів зверху. Мар'ян Куклишин готується до чемпіонату України. Він фаворит змагань. У свої шістнадцять років вже став кандидатом у майстри спорту. На цьому зупинятися не збирається.
Хотів стати сильнішим. Це... І хочу ще одна мрія в мене стати майстром спорту України. Наприклад, як в футболі це як командна гра. Там з одинадцяти чоловік складається. Тут якби ти сам за себе, тут видно твої результати. З кожним днем ти піднімаєш більше і більше там кілограм.
Минулого тижня на чемпіонаті України з важкої атлетики серед спортсменів до двадцяти років закарпатці вибороли друге місце. Ще раніше на Кубку України наші спортсмени взяли дві срібні нагороди.
Когда есть в призах, значит, все нормально. И все дали зачетные очки, которые идут области, школе и тому подобное. Хорошо, дал бы, дал бы Бог, чтобы хуже не было.
Закарпатці завжди були силачами. У піднятті штанги краяни неодноразово ставали чемпіонами України та Радянського Союзу. Двоє атлетів навіть стали майстрами спорту міжнародного класу. Але про більше не йдеться. До участі на Олімпіаді нам ще далеко. А все тому, що умов для важкоатлетів області бракує. Хоч цим спортом займається півтисячі закарпатців у семи районах.
У нас порівняно з другими областями слабі. Зал мав би бути не в підвалі, а нормально світлий спортзал мав би бути. Це полупідвальне приміщення.
Через півтора місяці закарпатці візьмуть участь в юніорській першості в Запоріжжі. Далі чемпіонат для старших за віком у Скадовську. Закарпатські атлети обіцяють, привезуть медалі.
Першоквітнева пародія закарпатських гумористів б'є рекорди переглядів у Ютуб. За день гумористичне відео, у якому пародіюють російського телеведучого Дмитра Кісільова, набрало сто тридцять шість тисяч переглядів. Попри те, що дванадцятихвилинний ролик відзнятий виключно на закарпатському діалекті, відео переглядають користувачі з усіх регіонів.
Совпадение? Не думав.
Нехай почуття гумору допомагає переживати вам будь-які життєві труднощі. Побачимося!